Ну що ми робимо?
Дивіться, кого стрітив на полі.
Що?
Е, тобі де? Де тебе підвезти?
Куди підвезти?
Да.
Ну я думав, ми туди проїдемо. Вони ви поки чухались з цими телефонами бігали. Вони, мабуть, поле за- завершили.
Та не завершили.
Щас прийдеться, підожди.
Пригай, щас провіримо.
Щас.
А в тебе ж є тех, тех, технологія, подивись в телефоні.
Єсть.
Там в, в нього все показує в телефоні, представляєш?
Ось що я набрав. І зараз нам піднімуть трубку.
Ага, да. Це по старинці називається.
Ні, це не по старинці, це просто саме ефективніше.
Став з, з другого краю, там з, чуть-чуть, е, з другого, з другого, да, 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 з другого. <laughs> Чик-чирик, чирик, чирик.
Вікторович, а ви там закончили вже, так? Да?
В общем, ну прикольно, конечно.
Скільки там ще є?
Е, щось, е, щось в цьому є, отак зустрічатися, і якийсь такий інтересний шарм.
А, ну хорошо, давай. Ага, добре.
Колаборації.
Е, да. Е, Орест, доброго дня. Мене ще хтось набрав і піднялась сама трубка.
Зараз ось Микола Семенович приїхав, зараз дасть нам всім.
Я тобі перезвоню, Орест, добре? Да, дякую.